Та ні, це точка не зимова. Це не зимова точка. Контакт. Контакт щучий. Ах ти тварюка. Чудовий щучий контакт, і я не всік її. Просто не всік. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Я на своїх улюблених місцях на Донці, але сьогодні все пішло не за планом. Ранішню зйомку змарновано, щука на великій ямі не відповідає взагалі. То я вирушив нижче за течією і зараз відпрацюю улюблену точку з окунями, де відповідали окуні, лише окуні, ніхто крім окунів. Але окуні були залікові. Тому одразу 3-дюймова комета, 10 грамів. Подивимось, чи стоять вони взимку на осінніх місцях. Я дуже добре запам'ятав, куди треба закидати. Там піщаний свал за головною течією. Там ще лежала невеличка якась деревина, от перескочив через неї зараз. А далі була травичка. І окуні там гужувались. Що там діється в тихій воді? Трошечки стишені. Та ні, це точка не зимова. Це не зимова точка. Контакт. Контакт щучий. Ах ти тварюка. Чудовий щучий контакт, і я не всік її. Просто не всік. Як це сталося?
Ще раз комету, а потім щось буду думати. Я не сподівався знайти тут щуку, але знайшовши, приймаю бій. Не повторюю. Що робити? 12 грамів, віброфет 2,7. Це буде моя відповідь на зухвале клювання. Течія, глибина 12 грамів. Нехай спробую не з'їсти. Напрямок я запам'ятав. Та тиха вода зараз буду пробити ретельно. Злісна потвора не повторює. Десь там затихарилась. Сидить нишком. Тепер ж навіть не на коло, то теж на вантажку проїхав. Гачок же навіть не вийшов з реберець комети. Дуже чіткий, класний, якісний джиг. 12-ка відбиває так по твердому ґрунту, що міг би і не дивитись на верхівку. Але я дивлюсь, просто я дуже люблю це бачити. Як вона вжарить. О, хтось начебто підвис. Щось там відбувається. В тому затишку невеличкому перед перекатом відбувається щось. Я маю меншу приманку, маю віброворма 3, німбла маю. Справді варіантів 2. Зменшити розмір віброхвоста до віброворма трійки.
Або одразу зайти з джокера. Вирішив. Німбл. Німбл на десятці. Це буде складно, але це реальний шанс. Ну давай, покажи. Покажи, як ти вмієш. Німбл на десятці ледве тримається за дно. Окунь. Окунь все ж таки там. Там окунь, там щука, там всі. Але їсти не хочуть. Їдять дуже-дуже неякісно. Третій контакт. Якби ловив на мікруху, я б знав, що робити, дати заїсти. Але ж давати заїдати на лайті, на десятці 2,5 німбл, ну, не факт. Німбл мав свій шанс. Зараз шанс отримає віброворм трійка. Це у мене найменше в коробці. Це вже така собі мікруха. Приманка компактна. Мені легше буде її тримати біля дна на течії. То може щось вийде. Олег Іванович вже змерз, як бобік. Але ж там риби. Вони ж відповідають.
На вузлику сміття, в кільцях крига, зимовий джиг. Бачите, як позабивав. Хоча могло бути і гірше. Хитрюща потвора яка. Що твориться? Якось б'є, але так, що всекти не можна. Але ж б'є. Дурня якась. Бавиться клень. Клень зазвичай засікається. То що наостанок? Наостанок те, з чого все починалось. Комета. Трійка, моторна олива, 10 грамів. То треба вже трошки зігрітись, пробігтись, сховатись. Ось вам, злодії. Знов комета намагається здобути контакт. До речі, вів її коротенькими рухами. Я ж окунів ловив. Вона вжарила.
Нарешті всік. Як же ж ви мене мучили, злодії? Звуть цього злодія, скоріш за все, заліковий окунь. Він хоче завести за корчу. Так і підіймайся. Підіймайся. Течія тобі, звісно ж, допомагає. Але в корчу ти вже не зайшов. І це сюрприз. Це невеличкий щупачок. Виніс мені весь мозок. Піднімайся. Лінька мені було тягнути з підсакою, то витягнув так. Ця невеличка щучка випила всю мою кров. Клювала, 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 доклювалась. Одна з найскладніших риб в моєму житті. Відпустити цю малу гадючку буде окремий квест. Бо тут височенько, я скористуюсь підсакою. Тікай, нетипова риба. Насправді дуже красива, бачите, вона піщана. Жовтенька, золотенька. Підсака майже достає до води. І рибонька швиденько втекла, не влаштовуючи циркових вистав. Що, давайте ще пару закидань, та я піду звідси, бо, скоріш за все, вона там була одна. Випила всю кров з мене. Але все ж таки рибальська вдача перемогла. Хотів сказати майстерність, але де вже там та майстерність? Півгодини невеличку щучку ловив.
Ще декілька закидань, але ні. Щук тут більше нема, окуні якось дуже виридують. Я піду далі, щоб хоч якось врятувати сесію. Ця щука була нетипова. Одна з найнетиповіших щук в моєму житті. Вона просто маленька, вона ще не знає, де має стояти зимова щука. Декілька слів про снасть. Аріон 862 МЛС. Мій один з найулюбленіших п'ятачків взагалі. Ну а для зимової річки просто найулюбленіший. Довжина 260, потужність 4,18. Hard Solid верхівочка, яка на великій вазі пом'якшує подачу. Дуже зручний корк на руків'ї, все як я полюбляю. У мене зараз на цьому Аріоні стоїть твін четвірка з 0,8 ниткою, але я піду нижче річкою, зміню котушку, зміню нитку. Цей твін з 0,8 був для щучої ями. Щука не відповіла. То рухаємось. Зараз маємо майже 12, то ще десь 2 години на те, щоб врятувати сесію, маємо. Замінивши котушку, я отримав 0,6 нитку і можливість оптимально працювати легкими вагами. Але не впевнений, що встигну це розіграти, бо бачите, що твориться. Рясний сніг каже, їжджай звідси, поки можеш їхати. А я кажу ні, мені треба рятувати сесію. Мені треба ще рибку, хоча б одну, будь-яку. Ця тиха вода під очеретиком – шанс. Я не зрозумів, що це було. Це було схоже на рибу. Але це не була риба. План наступний. Німбл під нашим берегом, комета під протилежним. Десь обов'язково хтось відповість. Щука має це зацінити. На окуня не сподіваюся, я вже бачу, як він сьогодні клює. Ніяк. Відзначається, а їсти не хоче. Контакт. Окунь це почув і врятував нам сесію. Начебто й звичайний, начебто й не кабасик, але щастя яке. О. Ще й з клюванням. Ти ж мій гарбузик. Та ні, кавунчик. А тепер Фінальний акорд. Німбл відпрацював цю суводь. Я сподівався на неї, але там під протилежним берегом теж є шанс учепити когось. 8 грамів. Та комета, що вже дала нам сьогодні рибу. Вісімку я втоплю. Вісімкою під берег. Як це? Як це сталося? Що це? Воно сіло, <laughs> я нічого не відчув. Знову окунь? Так. Я топив, топив свою комету. Він мав на неї власні плани. Ну, цей вже місцевий. Цей такий, як треба. І теж без світлини. Здається, це все. Красивенний, хоча й невеличкий окунь, став останньою рибкою 24-го року на цьому каналі. Я завершую. Щодо риболовлі, начебто все очевидно. По-перше, невеличкі приманки в моторній оливі, такі як комета трійка чи німл 2,5, врятують навіть тоді, коли риба абсолютно не хоче їсти. А по-друге, треба було брати мікруху. І на цьому з риболовлею все. Ну а щодо Нового року, шановні колеги, друзі, я бажаю нам всім, щоб новий 25-й став роком нашої перемоги. Нехай ті, хто боронить Україну, повернуться всі живі та неушкоджені з перемогою. А ті, хто, як Гітлер в 41-му, напав та бомбить мирні міста, вбиває та рушить, щоб захопити території, нехай вони всі повиздихають. Так має бути і так буде. Тримаємось, переможемо. З наступаючим, друзі.